В Лубнах тридцятого серпня відбувся старт акції "Біжу за героя". В цьому році участь у цій акції взяли біля двохсот учасників. Бажаючі сьогодні висуваються на старт, і з хвилини на хвилину буде дана команда, після якої відбудуться забіги на два, на п'ять і на десять кілометрів. Тут учні шкіл. Валентина Кузьома дає команду на старт, і молодь різних навчальних закладів стартує. Це учасники, які біжать за героя двокілометрову дистанцію. Тут головне не перемога, а участь. Наступні учасники ті, хто планує подолати дистанцію п'ять кілометрів. І в кінці учасники десятикілометрового забігу. Бачимо, готуємося, готуються на старт школи різні, навчальні заклади, коледжі. Валентина Кузьома дає старт. Будь ласка, чергова команда учасників відокремленого підрозділу Лубенського фінансово-економічного коледжу. І ось ми очікуємо перших лідерів, оскільки коло біля сімсот п'ятдесяти метрів, то найперші учасники, найбільш фізично підготовлені, з'являться тут з хвилини на хвилину. Дехто біжить сім'ями, стартує.
Бачимо, навіть у візочках дітей везуть, привчають, так би мовити, до спорту. Ну що ж, з хвилини на хвилину очікуємо лідерів. І ось перші лідери, найбільш фізично підготовлені юнаки з Євроклубу Лубни. У кожного з них на грудях ім'я героя, за якого вони біжать. Тут імена багатьох героїв-земляків, які полягли у боях за нашу українську державу. Вони на чолі з учителем. Забіг продовжується. Дівчата, хлопці, всі в своєму темпі долають цю дистанцію. Як бачимо, тут є і імена Володимира Малиха, і Григорія Партали, і інших героїв нашого сьогодення. Слід сказати, що беруть різновікові учасники в забігу. Є і зовсім діти, і передпенсійного віку, аж до цього віку. О. Серед організованих команд Євроклуб Лубни, о, також фінансово-економічний фаховий коледж, лісотехнічний фаховий коледж, медичний фаховий коледж. В кожного своя форма, в кожного свій темп. Ну, це дорослі, вони більш довгі дистанції долають, тому так неспішно біжать. От, але головне участь, головне подолати ці два, п'ять і десять кілометрів. Навіть міський голова приєднався і теж долає дистанцію.
Це дуже важливо, приклад міської влади для підростаючого покоління. І також приклад вчителів та батьків, яких ми масово бачимо на цьому забігу. Учора був день пам'яті загиблих воїнів. Сьогодні забіг. Це спортивне свято у Лубнах для всього міста. Відбувається воно у затінку дерев, що дуже важливо, не на сонці, тому що сонце не сприяє забігам, якщо ви не спортсмен.